Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я п'ять років розповідаю про парфуми українською. Популяризувати україномовний парфумерний YouTube я почала без будь-чиєї допомоги, коли це було не надто модно, не популярно, не мейнстрімово. І завдяки YouTube я познайомилась з прекрасною пані Ольгою. Вона є авторкою першого україномовного парфумерного YouTube пані Рома. І також вона започаткувала прекрасний хештег, яким користуються зараз багато україномовних парфумерних блогерів, блогерок, блогинь про парфуми українською. І, гадаю, не є зайвим нагадати про це ще раз. А сьогодні я вирішила підняти гостру і болючу тему для багатьох українців, як емоційне вигорання, і переплести її з парфумерією. І для початку, якщо ви не можете самостійно собі дати раду або почуваєте себе зле, повідомте про це своїх близьких, рідних, з ким ви проживаєте, і обов'язково зверніться до спеціаліста. Якщо вам допомагає музика, слухайте її, співайте. Якщо допомагає читання вголос, це прекрасно, можна навіть записувати своє читання і викладати ролики на YouTube. Особисто я рятуюсь ароматами. Я дуже люблю парфумерію вже впродовж багатьох років. Я міняю аромати впродовж дня. Я люблю і амброві насичені аромати, деревинного звучання. Також я в певний період року користуюсь фруктовими ароматами. І один з моїх найулюбленіших напрямків – це цитрусові та білоквіткові аромати. І хочу розпочати сьогоднішню мою розповідь про аромат, який на початку ведення мого YouTube каналу був моїм парфумерним я. І це Oil Fiction від Juliette Has a Gun. І це один з найрозкішніших, найшлейфовіших, найпрекрасніших амброво-деревинно-спецієвих ароматів з моєї парфумерної колекції. Розкішне оформлення і назва цьому аромату дуже пасує. В ньому навіть таке справді олійне звучання, густе, насичене, шафраново, гіркувате. І надмірна кількість амбри також може давати гіркуватість у звучанні.
І про цей аромат я розповідала також і в контексті підбірки ароматів до своїх вишиванок. І він є ароматом однієї з моїх улюблених вишиванок. І в цьому ароматі відчувається такий збіг сучасної класичної французької парфумерії і популярної нині молекулярності. Тобто він на межі між чимось таким монументальним і, можливо, не всім може подобатись, і якоюсь своєрідною характерною легкістю. Мені подобаються такі метаморфози і непросте розкриття у ароматах. І Oil Fiction – це аромат номер один, який свого часу мене рятував від стресу, я йому за це вдячна. Кожен з парфумерних поціновувачів бодай один раз підходив до полички з ароматами Amouage. І тут вже або любов трапляється з першого нанесення, з першого подиху, або просто познайомитись і пройти повз. І до слова хочу сказати, що я не вживаю, взагалі в моєму лексиконі немає такого слова, як парфманьяк. Парфманьяк, парфумерний маніяк, тому що, на мою думку, цей вираз з парфумерією як мистецтвом несумісне. І для мене маніяки – це ті, що лякають людей, як мінімум. І в мене асоціації зі своїми студентськими роками, темнота і медмістечко, де маньяки лякають або студентів, або погрожують пацієнтам. Отже, про аромат інтерлюд і безсмертник, який відлякує маньяків і різну нечисту силу. Саме так я сприймала цей аромат, коли з ним познайомилась вперше. У мене перехопило подих, коли я вдихнула цей неземний аромат, який, можливо, навіть не могла я і з парфумерією якось пов'язати, тому що це для мене аромат, який пахне надзвичайно природною сумішшю з лісових рослин, сухоцвіття, з вкрапленням і горіхів, і чогось бальзамічного, димного і ладанного. Прекрасний, пречудовий, любила, люблю і буду любити. Мій канал носить назву Iris Fragrance недаремно. Я обожнюю іриси у будь-якому прояві, дивитися на них, торкатися і, звісно, нюхати їх. Отримую ольфакторне задоволення, тактильне, візуальне. І мені подобаються іриси всіх сортів, і квітка ірису, і корінь ірису.
Саме про корінь ірису розповідається в ароматі Orris and Sandalwood від Jo Malone. Звісно, в сьогоднішній добірці мав бути аромат з нотою іриса, і тут ірис зовсім непростий, тут він у висушеному стані. І в поєднанні з сандалом це аромат, який мені нагадує запах старовинних книг, старовинних скринь, які вже мають свою історію, яким багато десятків років. І цей аромат, він настільки непростий, що від нього, як і від попередніх, також перехоплює подих. Це такий своєрідний аромат-антидепресант. Люблю його наносити на себе вечорами, він нібито навіть заспокоює. І з ним настільки легко, настільки хочеш вдумливіше проаналізувати своє життя, що ти робиш, для чого ти робиш, для кого ти робиш. І дещо згодом я також розповідатиму про аромати з нотою сандалу, які є в моїй парфумерній колекції. І на каналі вже є відеодобірка ароматів з нотою ірису. Залишу обов'язково на те відео посилання, і загалом в інфобоксі багато цікавої інформації, зазирайте. В продовженні ірисової теми мені ще подобається і ірисовий колір, зокрема бусковий, світлофіалковий або фіолетовий. І ось наліпка на флаконі від Guerlain, це старовинний парфумерно-косметичний бренд, Après L'Onde. І це парфумерна історія про найпрекрасніші квіти, садкові, весняні, після дощу. І дощ, як правило, омиває думки. І якщо хочеться перезавантажитися, можна просто вийти в дощову погоду на двір. І нібито ти перезавантажуєшся, і очищаються думки, починаєш навіть думати, поводити себе по-іншому. У всякому випадку мені це допомагає. В ароматі найпрекрасніші квіти. І цей квітковий аромат, він нібито, можливо, не зовсім сучасний, не зовсім він про парфумерію, але він про мистецтво, про історію, про культуру, так би мовити, тому що це концентрація туалетної води і, власне, користуватись парфумерією потрібно завжди з мірою і думкою про інших, про оточення, можливо, це комусь буде заважати. Мені все ж таки подобаються тілесні аромати і подобаються аромати, з якими є про що подумати. І, можливо, не завжди хочеться, щоб хтось переходив цю межу і хтось думав мої думки разом зі мною.
Soir de Lune від Sisley – це аромат, з яким ми поєдналися нещодавно, саме завдяки сліпим затестам від пані Ольги. Я багато разів підходила до нього і не могла зрозуміти, тому що у парфумеріях какофонія інших ароматів, і саме ось такі характерні аромати потребують детального вивчення. З ним потрібно прожити наодинці. І до того ж я оминала флакони, на яких зображені тварини або у вигляді голів. Ось тут місяць. І це аромат, нібито я прогулююсь під місячним небом навесні і всочую всі прекрасні аромати і деревини, і квітів. І чому б не розутися, поки ніхто не бачить, і пройтися по асфальту, і зайти на зелену територію, також босоніж. Потім вловити всі ці аромати. І чомусь цей аромат пахне настільки чимось природнім для мене, і тією ж деревиною, і, можливо, навіть льоном необробленим, і саме не попрасованим праскою, а за допомогою дерев'яних елементів. Аромат емоція, якщо його можна так назвати, і це мої весняні прогулянки під місяцем. Я люблю вишукану британську парфумерію, спокійну, виважену. І бренд Miller Harris. Цей флакон я придбала у Лондоні, і аромат з назвою Last in the City. Я дитина міста, і в своєму Києві, я особливо в своєму районі, знала кожну вуличку, кожну ямку на асфальті, і в своєму місті я ніколи не губилася, на відміну від чужих міст. Але коли ти подорожуєш чужою країною і загубитися в місті, в цьому навіть є щось і пригодницького. І загубившись в чужому місті, ти відкриєш для себе саме той смак і той настрій міста, поспілкувавшись з його жителями. Тож, про що ж цей аромат? Це аромат про мою улюблену ягоду смородину. Також я дуже люблю ревінь, і в мене вже також достатня кількість ревінєвих ароматів.
Аромат, який пахне для мене соковито, безтурботно. Він пахне для мене якимось спокоєм і водночас чимось таким розслабленим, якщо можна так сказати, безшабашним, коли хочеться кудись побігти і, можливо, знайти собі пригод на голову. От про це цей аромат, це та безтурботність, якої інколи не вистачає нам, вже таким дорослим людям, кому за тридцять, за сорок, за п'ятдесят, але інколи хочеться побешкетувати. І чому б не дозволити собі бешкетувати у чужому місті, де тебе ніхто не знає. Я виховувалась в традиційній сім'ї з традиційними цінностями. Я зберігаю традиції і люблю традиційні бренди. Зокрема, Молінар, який було започатковано у мецці французької парфумерії Грассі в середині дев'ятнадцятого століття, і аромат Нірмала, присвячений індійській традиції, зокрема святу Холі. Мрію побувати на цьому яскравому дійстві. Цей аромат мені дуже подобається своєю неординарністю. Аромат також не на повсякдень. В ньому дуже насичений фруктовий блок. Тут багато маракуї, солодкого манго і вдосталь ванілі. Він, коли я його вдихаю, пахне навіть тими різнобарвними фарбами, якими обсипають, обливають на святі Холі в Індії. І аромат настільки життєрадісний, що це нібито така вітамінка від поганого настрою. І коли авітаміноз, то можна, звісно, звертатися до ось таких вітамінних бомб, як аромат Нірмала, дуже позитивний аромат. І так інколи до нього тягнеться рука, і я пам'ятаю навіть ці особливі дні, коли він їх покращував. Я дуже ціную натуралістичне звучання в ароматах, таке як у веганському бренді Le Couvent des Minimes та у бренді Atelier Cologne. Тут понад дев'яносто відсотків натуральних складників, і саме в цьому бренді я знайшла свою ідеальну ваніль років десять тому. Ваніль Incense, і це аромат, який пахне цитрусовою ваніллю. Цитруси не кислі, мабуть, що тут помаранч або мандарин. І тут ваніль В стані кристалізації вона нібито випарувана і трішечки підсушена. І вона навіть з хрустом може переломитися. І трішечки дещо згодом в ароматі відчувається саме ось та кришталевість, яка, можливо, досить крихка, і вона дещо запудрилась. Дуже красива ваніль. І ціную цей аромат, що він ще з часом трішечки темніє, він стає концентрованішим, навіть незважаючи на те, що це одеколон, колонь абсолю, стійкість у нього просто захмарна, дуже його люблю. І він такий зігріваючий, водночас заспокоюючий. Це така пігулка від стресу. Моя парфумерна медитація від Chanel. Coco Chanel. Аромат, який допомагає, спонукає до якісного виконання духовних практик. Він пахне закладом, в якому проводиться йога та медитація. В ньому є своєрідний сандаловий запах, як від сандалових паличок. Тут присутній сандал, тут присутні спеції, ладанність, димність, яка тебе огортає. І нібито вона розтікається по моїх жилах, по моїх судинах і створює своєрідний кокон. І нібито в цьому коконі я, знаходячись, не підпускаю когось з оточення. І цей аромат, можливо, може поколювати комусь з оточення, але так, як відчуваю його я, для мене це просто своєрідне перезавантаження, саме те, що необхідно, коли ми стресуємо досить часто, коли ми багато працюємо, коли ми всеціло віддаємося своєму якомусь захопленню, коли потрібно встигнути все за двадцять чотири години, ще й дозволити собі відпочити, хоча б трішки поспати. Цей аромат, він нібито якийсь чарівник, який дозволяє встигати все. Не знаю, чому так діє на мене саме аромат Coco Chanel в моїй улюбленій версії Е Д Т. І дуже хочу ще кілька разів підійти і до концентрації чисті парфуми, тому що там зовсім інша проекція, зовсім інше розкриття, а хочеться якось всеціло зануритись ось в цю епоху Coco Chanel. І ось те, що зі мною робить саме ось цей прекрасний аромат в такому лаконічному флаконі, мені дуже до вподоби.
Я захоплююсь фотографією, дуже люблю фотографувати флакони, люблю фотографувати природу, вегетацію і також я люблю макрозйомки. І Лабораторія Olfattivo – це бренд, який присвячений фотознімкам, і аромат селфі, який пахне всім чим завгодно, окрім класичної парфумерії. Він не пахне квітами, він не пахне класичними і стандартами парфумерного мистецтва. Це коли верх, тобто стартові ноти, це коли база, серце. Це аромат, який живе своїм власним життям. В ньому я відчуваю відголоски і шкіри, нібито шкіряного футляру для фотоапарата, власне, і форма флакону – це вже нібито об'єктив фотокамери або саме тіло фотокамери. Тут також вловлюються і аромати якогось засобу для того, щоб проявляти світлини. Аромат, який пахне і трішки тим самим папером, і трішечки і пластичними, пластмасовими елементами фотоапарата. Я про нього вже багато розповідала в окремому відео, яке присвячувала саме цьому прекрасному, причудовому аромату. Для мене це відкриття трьох років тому, якщо я не помиляюсь. Це коли я захоплювалась ароматом, коли я дихала, не могла ним надихатись. Для мене це просто атмосфера, яка передається саме у фотографіях. Ще один бренд, який мене причарував і занурив повністю у всі свої ольфакторні дива – Лабораторія Olfattivo. Я людина, яка причетна до медицини з дев'яносто п'ятого року. Пам'ятаю ще ось ці мензурки, пам'ятаю лабораторії, пам'ятаю мікроскопи, пам'ятаю всі досліди і генетичні задачі. І аромат Алкемі – це та моя віртуальна ольфакторна лабораторія, в якій створюються дива в хорошому розумінні цього слова. Аромат насичено густий, він такий тягучий. Інколи він перегукується з coco chanel. Також я чую в ньому відголоски і найпершого аромату, про який сьогодні йшла мова, Oil Fiction від Juliette Has a Gun. В ньому є загадка, мені це подобається, дуже люблю розгадувати аромати, непрості аромати. Це аромат непростий, він такий нібито осучаснений, може якщо так сказати, з викликом і з загадкою. Дуже мені подобаються саме ось такого типу аромати, яким є про що розповісти. В цьому ароматі я відчуваю себе розслаблено, справді по-сучасному. Це аромат, в якому можна собі дозволити піти і в театр, можна навіть піти на ранній сніданок кудись в найближче кафе. В цьому ароматі можна прогулюватись із дітьми, в цьому ароматі можна і довго подорожувати, тому що у нього немає такого настирного нав'язливого шлейфу. Можна його назвати навіть універсальним ароматом, особливо в прохолодні дні. Дванадцятим ароматом буде моє парфумерне я, яке у мене наразі за кількох обставин. Я люблю і цифру дванадцять, число дванадцять. У мене дитина народилася дванадцятого, дванадцятого, дванадцятого. І аромат від мого улюбленого бренду, від мого улюбленого парфумера. Jour d'Hermès, Absolu, авторства Жана Клода Елена. Це аромат, від якого я в захваті. І його першопроходцем був класичний аромат Jour, з яким я познайомилась десять років тому, і одразу в нього закохалася. А коли вийшов аромат Jour Absolu, я просто втратила голову. Це насичена овердоза улюбленого цитруса грейпфрута. Тут є незначний натяк фльор білих квітів, які більшою або меншою мірою, в залежності від температури повітря, активніше звучать. І тут є розкішне деревинне звучання. В ароматі відчувається життя, пульсація. Це, мабуть, один з тих ароматів, які може замінити більшість моєї парфумерної колекції. Він може бути універсальним на всі чотири сезони, на дванадцять місяців, на сім днів на тиждень, на тридцять один день у році, на ранок, день і вечір. Прекрасна робота, на відмінно, і завжди цей аромат поводить на мені себе на відмінно. Саме цих дванадцять ароматів рятують мене від емоційного вигорання, дозволяють мені повноцінно жити, творити, не втрачати віру і надію у наше прекрасне майбутнє і у найшвидшу перемогу. Дякую вам за увагу, дорогі глядачі, за те, що були ці роки зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, слава Україні і до скорих зустрічей, бувайте!